Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна дарувати на день народження годинник, бо кажуть, що він відраховує твої години.
Ну, дивіться, та можна і треба дарувати, але чи даруєте ви годинника, чи не даруєте, все одно кожна хвилина життя, вона проходить. Чи з дарованим годинником, чи без дарованого годинника. Ну, але, знаєте, в Бога всі дні однакові, час без зміни однаковий. Ну, ми люди понапридумали таких забобонів. Мені подарували колись були на вісімнадцять років годинника, і вже от мені от тридцять дев'ять, буде скоро сорок. Щитає він мої дні, і знаєте, як би там не було, та вже сорок років насчитав мені. Дав, бо, дав би Бог ще мені за сорок, та й фате. Чекайте, бо щось падає. Ну, одним словом, браття, сестри, даруйте годинники своїм рідним, не переймайтеся тими забобонами, через те, що в годиннику нема нічого поганого, а час наш як йшов, так іде. Думаємо про вічність, бо ми всі не вічні, ми тут тимчасові гості.